Сьогодні 4 лютого, випав сніжок і помаленьку собі падає. А я спішу у кухню, вмикаю бойлер, нехай гріється вода, бо потрібно помити посуд, який я вчора не помила, бо закінчилася вода в криниці. В кухні прохолодно, адже ми тут топимо один раз на день, це вранці, і до обіду ми протоплюємо, тому до наступного ранку тут уже стає так прохолодно. Але нічого, ввімкнула конвектора, згодом розтопимо. І приступаю до приготування сніданку. Сьогодні у нас на сніданок вчорашня каша пшоняна із запеченим курячим філе, розігріваю їх у мультиварці. Бо мікрохвильовки в нас немає, та я й взагалі не бачу в ній потреби. Приготувала салат, тут в мене салат айсберг, перець та помідор, посолила, додала оливкову олію і готово. Також на сніданок з Ліною любимо яєчню і обов'язково, щоб жовтки були рідкі. Я вже готова снідати і буду йти годувати тварин і збиратися в місто.